Вітаю! Сьогодні мова піде про хлопчика, який зник безвісти у Таврійську Херсонської області. Таврійськ – це лівобережжя Херсонської області, і наразі місто перебуває в окупації. Отже, звати хлопчика Микола Ковальський. До повномасштабного вторгнення він жив у Таврійську, а коли місто окупували росіяни, ще певний час зв'язок із дитиною був. Однак з вересня дві тисячі двадцять четвертого року про долю хлопчика нічого не відомо. Найстрашніше, що немає жодної інформації про те, що з ним сталося, з ким і де він зараз перебуває. Ми дуже сподіваємося, що з Миколою усе гаразд. Звісно, цілком ймовірно, що через те, що хлопчик перебуває на тимчасово окупованій території, і дорослі, які, сподіваємося, разом із ним, не можуть про себе сповістити. Та наразі найголовніше дізнатися принаймні те, що Микола живий і перебуває у безпеці. За час повномасштабної війни переважна більшість дітей, які зникають безвісти, це діти з тимчасово окупованих територій. Зрозуміло, що у силу об'єктивних причин розшук на окупованих територіях значно ускладнений, а подекуди практично неможливий. Це якщо говорити про стандартні механізми, які застосовуються під час розшуку дитини. Але, як показує наш досвід, важко переоцінити допомогу саме небайдужих свідків, коли ми намагаємося знайти інформацію про дітей, які перебувають в окупації. Тож і у цій історії розшуку ми дуже розраховуємо на вашу уважність і небайдужість. Якщо вам відомо бодай щось про Миколу Ковальського, будь ласка, одразу повідомте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. Наголошую, що іноді, здавалося б, на перший погляд, несуттєва чи неважлива інформація може без перебільшення стати вирішальною у розшуку. Також закликаю вас поширити інформацію про зникнення хлопчика у своїх соціальних мережах та серед знайомих, друзів і родичів. Це найменше, що ви можете зробити. Кожне ваше зусилля не є марним і без перебільшення наближає до того, аби знайти зниклого Миколу Ковальського. Віримо, що з ним усе гаразд, і його із вашою допомогою вдасться розшукати якнайшвидше. Як я вже зазначив, переважна більшість дітей, які зникають протягом останніх кількох років, це діти з окупованих територій. Тому якщо ваша рідна дитина зникла за таких обставин, важливо діяти наступним чином.
Одразу повідомте Національну поліцію України у будь-який доступний для вас спосіб. Також зверніться до служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Надайте усю інформацію, яка може допомогти у пошуку. Повне ім'я дитини, її дату народження, обставини, місце зникнення і коло спілкування, зокрема у соціальних мережах. Опишіть колір волосся, очей та одяг. По можливості надайте фотографію дитини та іншу інформацію, яка може ідентифікувати дитину. Водночас, як і до російського вторгнення, діти, а переважно підлітки, зникають і через причини, які не пов'язані із війною. Наприклад, насильство, конфлікти з батьками, булінг у школі чи підлітковий протест та поведінкові зміни у цьому віці. І статися таке може у будь-якій родині, зауважте, не обов'язково у неблагополучній. Тож ми підготували серію порад батькам від психолога про те, як запобігти втечі дитини з дому. І одну з таких порад давайте зараз послухаємо.
Створіть для своєї дитини безпечний простір, адже діти, а особливо підлітки, живуть в стані постійної війни. Війни гормональної, війни з собою, війни за своє місце у групі однолітків, за своє майбутнє, за свої цінності і переконання. Е, і щоби хоч трохи відпочивати від цього, щоби хоч трохи мати нагоду перезавантажитись, дитина має мати місце в світі, де вона буде почуватись в безпеці. Це може бути її кімната. Якщо кімнати немає, це може бути кутик у спільній кімнаті або щось ще. Але це має бути місце, де вона може чутись в безпеці від претензій, від зауважень, від скарг, від всього іншого. І навіть коли ви хочете висловити дитині якусь претензію або скаргу, подумайте, зважте, а наскільки це зараз важливо? А наскільки принципово важливою є ця скарга для ваших стосунків, для виховання дитини і таке інше. І, можливо, подумавши так, ви відмовитесь від цієї ідеї. Ви зайвий раз промовчите і збережете свій теплий, довірливий стосунок.